Пане Дмитро, доброго здоров'я. Мене звати Сергій Мельничук. Скажіть, будь ласка, чому зірвався обмін, з яких причин?
Сергій, доброго дня вам. Обмін, скажімо так, не зірвався, його відмінив наш так званий головний, так званий обмінник Рубан. Зі слів Дар'ї Морозової, всі питання потрібно було при цьому обміні віднести до Рубана. Я вам хочу уточнити, що наші люди були вже на точці обміну, і ті люди, які везли ми на обмін, яких ми позбирали всіх згідно списків, обумовлених між двома сторонами, між нами і між ними. Ці списки були домовлені, обмін мав пройти в 2 години ночі. Ми прийняли рішення в 2 години ночі його не проводити в зв'язку з безпекою, тому що це зона бойових дій, це темінь, це ніч, підсвітити нічим неможливо. І щоб не бігати з фонариками, тільки раді безпеки перенесли на ранок. А на ранок пан Рубан узнав, уже десь уже протекло, що буде такий обмін. 12 наших чоловік, 13 наших чоловік на 12 їхніх. І він просто цей обмін зарубав, так як кажуть.
А чому? З яких причин?
Невідомо. Повинен був на це дати дозвіл пан Медведчук. Пана Медведчука ми не дозвонилися ніякими зв'язками, ніякими телефонами, ми до нього не дозвонилися. Таким чином, їхній міністр оборони, їхня уповноважена Дар'я Морозова і пан Захарченко сказав, що Медведчук повинен дати нам відмашку, дзвінок від Медведчука.
Тобто, якщо я правильно зрозумів, то для того, щоб обмін відбувся, він мав би бути погоджений не з Службою безпеки України, не з Міністерством оборони, а з Віктором Медведчуком, який на особистих домовленостях мав би домовитися про це із керівництвом так званих республік.
Це вже так якби з їхніх слів частково. Но в 90% звучала фамілія Рубан. От те, що ви сказали, це після того, як Служба безпеки провела спільну роботу з волонтерами, якими ми являлися, з прокуратурою, з судом, з ВСУ. Тобто була проведена протягом 3 місяців робота. І останні 4 доби ми не спали, займалися тим, Чим займалися. Коли людей вже були звезено на точку, якби в 2 години ночі цей обмін, можливо, б, ну, він пройшов. Тому що інформація була дуже закрита, дуже таємна, і воно просто інформації не було в деяких людей про цей обмін. Служба безпеки, да, все працювала. Це, мабуть, був єдиний випадок, коли працювали всі. Коли працювали всі. Одна з основних моїх задач – заставити волонтерів усіх працювати на один результат, а не кожний по собі. Знову ж таки, я Службу безпеки, я її просто замордував вже своїми там туди зверненнями, біганиною цією своєю. Но Служба безпеки працювала на відмінно. Якщо, то коли я казав, що було не так, значить було не так. Тут було все так. Я вам кажу, в шокі були і ДНР, і ми, так зване ДНР, і ми всі, і ті солдати, і прикордонники, всі відкрили рот, що ми повинні погодити обмін з Рубаном.
А він
Рубан сказав мені дословно, я все одно этих 12 чоловік заберу. Я сказав, що ніколи наш батальйон «Донбас» не віддасть цих 12 чоловік, ну, мається на увазі, згідно якихось там інших подковірних договорняків. Він буде цей обмін здійснений тільки по домовленим спискам, які були домовлені, А в цей список входять перші люди, які там уже сидять рік, і на яких так зване ДНР довело їх уже, ну, статті до розстрілу. Це комбат Фураєв, це офіцер Комісарчук, якому матері якого Рубан сказав, що її син вбивця. Моїй матері він сказав, що я також заслужено сиджу там, я майже рік сидів, 2 місяці назад мене тільки, ну... Він матері моїй сказав, що отак от, ваш син заслуговує на те, він там правильно знаходиться, отак от. Такий у нас переговорник номер 1 Рубан.
Тобто Володимир Рубан зайняв таку позицію, виходячи з того, що він вважає, що тих 13 чоловік, які запросила наша сторона на обмін, в принципі, звільняти не потрібно. Я правильно розумію зараз логіку речей?
Пан Рубан взагалі, так, ви правильно зрозуміли, ну не 13, не всіх 13. Пан Рубан займає позицію стосовно наших військових, якщо вони не, скажімо так, рядового складу в плані бойових дій, от комбат Фураєв, він командував батальйоном, значить він є вбивця. От з такого розуміння. Якщо я командир підрозділу, значить я є вбивця, мене міняти не потрібно. Тобто він не міняє таких людей вагом.
Угу.
Він привіз неділю назад вагітну жінку на 7-му місяці вагітності, за якої 41 добу вели переговори група «Патріот». І домовилися про її так якби звільнення, питання таке стояло, ну хай добре, забирайте. В цю хвилину там був Рубан, підвернувся, він її привіз і півгодини розказував, як він її звільняв.
Півроку Рубан сидів, ніде його не видно було і не чути. Красота. Ну, красота не красота, але було дуже все добре. Щоб вам було зрозуміло мою нелюбов до Рубана і батальйону «Донбас», вона полягає в тому, що він в батальйона забрав 17 полонених цих бойовиків, з обіцянкою поміняти на бійців батальйону «Донбас», ми тоді знаходилися в тій ямі в Гнилі, і він жодної людини з Донбасу не привіз. Він неділю пив в ресторані в Донецьку, і там його на руках носили, а потім він привіз, здається, там 30 з лишнім ВСУшників, ну, солдат Збройних сил України, все.
Пане Дмитре, ну дякуємо вам за коментар. Я чесно скажу, що буду намагатися поспілкуватися із Володимиром Рубаном, так само включити його телефоном на студію для того, щоб з його боку почути якісь певні аргументи з приводу того, що...
Я сьогодні спілкувався з Іриною Геращенко, в неї такої інформації не було. Вона від мене першого почула, що Володимир Рубан там повинен туди дати цей дзвінок, і він його не дав.
Ну, будемо намагатися з ним з'єднатися.
Він сказав, я людей отак, отаким чином. Да.
Так, пане Дмитре, дякуємо вам за коментар, дякуємо за інформацію. Дмитро Куліш.